Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра Ліги.
Гра розкриває тебе.
Влад, вітаємо з перемогою над Кардиналом. Таке резюме сьогоднішнього поєдинку.
Ну, по-перше, дуже приємно, що знову зіграли на нуль сьогодні. І воротар молодець, і в захисті досить непогано зіграли. Було багато виходів з пресинга, досить непогано виходили, але 1-0 там потрібно нам забивати, що над цим повинні працювати. Так, готуємось на наступний матч. Зіграли всі молодці, всі добре зіграли.
Наступний матч проти Урагану. Як будемо готуватися?
Ну, звичайно, як на будь-якого іншого суперника. Завжди там в Івано-Франківську досить так важко грати, але ми повинні виходити, перемагати.
Сьогоднішній матч, ось, перед цим розмовляли з Євгенієм Жуком. Не здивувало, що суперник пішов 5 на 4 доволі так рано, за 10 хвилин до кінця матчу.
Ну, в них є деякі награвання по цьому, тому вони хотіли зачепитися за результат. Моментів в них було небагато, вони намагалися створити їх при грі 5 в 4, але досить непогано ми зіграли в чотирьох, тому ми зіграли на нуль.
Ну, сюрпризів для Хіта це не було.
Ну, звісно, ні. Кардинал досить рано завжди може вийти. Ми це знали, тому якось ми і готувалися до цього, що вони можуть при несприятливому для себе рахунку, вони можуть піти п'ятим.
Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра Ліги.
Гра розкриває тебе.